Вітаю на каналі! Сьогодні ми поговоримо про потужний інструмент для етичного або не зовсім етичного хакінгу Google Dorks. Це легальний метод пошуку інформації та вразливостей, які використовують спеціалісти з кібербезпеки для покращення захисту систем або хакери для пошуку вразливих ресурсів. Що таке Google Dorks? Google Dorks – це спеціальні оператори пошуку, які дозволяють знаходити специфічну інформацію в індексі Google. Для фахівців з кібербезпеки це спосіб виявити потенційні вразливості та покращити захист систем. А для мамкіних хацкерів залізти туди, куди не варто, і потім отримати по дупі від дядьків із відділу К Служби Божої. Для чого використовується Google Dorks? Ну, наприклад, для пошуку форм входу і авторизації, які знаходяться у вільному доступі і створюють ризики безпеки. Або для пошуку конфіденційних або користувацьких файлів, які опинились у відкритому доступі і створюють ризики безпеки. Також можна знаходити бази даних, імена користувачів та доступів, які опинились у відкритому доступі і компрометують систему. Також можна виявити вразливості у популярних веб-серверах, операційних системах, CMS-системах, програмному забезпеченні, знаходити скомпрометовані веб-вузли IT-інфраструктури, платформ, систем та багато іншого. З цим зрозуміло. Тепер давайте розберемо практичні приклади таких пошукових запитів. Почнемо з базових речей, а потім перейдемо до більш просунутих запитів. Запити Google Dork мають певну структуру. Спочатку йде оператор, а потім пошуковий запит. Зараз перед вами список базових операторів Google. Давайте коротенько приклади для кожного з цих операторів. Оператор inURL, дві крапки admin. Шукає URL, що містять слово admin. Оператор inText, двокрапка абракадабра. Шукає сторінки зі словом абракадабра в тексті. Або можна ще комбінувати пошук. Наприклад, такий intext двокрапка username, intext двокрапка password. Це комбінований пошук. Оператор filetype. Filetype двокрапка SQL backup. Шукає SQL бекапи. Наступний оператор site. Приклад site двокрапка edu.ua. In-text password. Це комбінований пошук, який буде шукати на сайтах з доменом edu.ua текст словом password.
Наступний оператор intitle. Приклад: intitle двокрапка index. Шукає сторінки з індекс в заголовку. Або комбінований запит intitle двокрапка admin, intitle двокрапка login. Цей запит буде шукати сторінки з обома словами в заголовку. Давайте розглянемо ще два додаткові оператори All in URL та All in Title. Приклад з All in URL. All in URL двокрапка admin config. Цей запит буде шукати URL, який повинен містити обидва слова. І ще один приклад All in Title. Наприклад, All in Title двокрапка password reset. В такому прикладі заголовок повинен містити обидва слова. Використовуючи вище зазначені оператори, ви маєте пам'ятати, що не всі оператори пошуку можна комбінувати між собою, деякі працюють тільки окремо. З цим зрозуміло. Крім операторів пошуку, використовуються також символи для розширеного пошуку, такі як символ плюс – це обов'язкова присутність. Команда для прикладу може бути така. В даному випадку ми шукаємо на доменах UA, URL дає слово admin і тип файлу PHP. Символ мінус – виключення. Команда для прикладу може бути така. В даному випадку ми будемо шукати admin в URL, але не шукати на google.com. Наступне лапки. Це означає точна фраза. Команда для прикладу може бути така. В даному випадку ми будемо шукати точно таку саму фразу, яку ви взяли в лапки. Якщо ви не використовуєте лапки при пошуку, то Google буде шукати всі слова з вашого запиту. Наприклад, якщо ви будете вбивати в пошук «як полетіти на Марс», то Google буде шукати всі варіанти цих слів, і запитів буде величезна купа. А якщо ви візьмете цю фразу в лапки, то Google буде шукати тільки цю конкретну фразу. Наступний символ крапка – це розділювач доменів. Тут все зрозуміло. Наступний символ зірочка означає будь-які символи. Команда для прикладу може бути така. Ці символи використовуються, коли ви не впевнені, які точно символи використовуються. І ще один символ – це вертикальна риска. Команда для прикладу може бути така. Означає шукати або одне, або інше. При використанні символів ви маєте пам'ятати, що регістр символів у операторах не має значення. При використанні символу плюс або мінус не повинно бути пробілу після них. При використанні лапок фраза шукається точно так, як вказано в лапках. З базовими запитами все зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до більш складного. Для цього ми звернемось до такого ресурсу, як Google Hacking Database. Google Hacking Database – це база даних пошукових запитів для виявлення вразливостей, що підтримується Offensive Security.
Це колекція перевірених Google Dorks, які допомагають фахівцям з кібербезпеки знаходити потенційні проблеми безпеки. Як користуватись цим ресурсом? Тут є список запитів, які відсортовані по датах, і кожен запит виконує пошук певних вразливостей. Багато з цих запитів можна модифікувати під свої конкретні потреби. Давайте розберемо деякі запити і розберемо їх функціонал. Попереджаю, перед тим як кудись лізти, ви маєте розуміти відповідальність за свої дії. Давайте візьмемо якісь рандомні запити з Google Hacking Database. Наприклад, ось цей. Цей запит призначений для пошуку приватних SSH ключів. Ці запити шукають випадково опубліковані приватні SSH ключі на GitHub. Це критично важлива інформація, яка ніколи не повинна бути у публічному доступі. Або іще один запит – запит для пошуку панелей управління та порталів. Цей запит шукає VPN-портали. А ось цей запит призначений для пошуку порталів Siemens. Ці запити направлені на пошук різних адміністративних інтерфейсів та порталів входу. Давайте використаємо ще декілька рандомних запитів. Наприклад, ось цей запит. Цей запит призначений для пошуку конфігураційних файлів. В даному випадку він шукає конфігурації FTP серверів. А ось цей запит буде шукати SSH конфігурації. Ці запити направлені на пошук важливих конфігураційних файлів серверів. І давайте для прикладу візьмемо ще пару рандомних запитів. Наприклад, ось цей. Цей запит буде шукати бази даних в Excel файлах. А якщо ми використаємо ось цей запит, тоді ми будемо шукати логи баз даних. Ці запити шукають файли, що можуть містити конфігураційну інформацію про бази даних та системні логи. Я думаю, схема вам зрозуміла. Тепер давайте підіб'ємо підсумки, що ж таке Google Dorks. Google Dorks – це потужний інструмент, який може бути використаний як для захисту, так і для атаки. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал та написати свою думку в коментарях.